Купили ми генератори тільки для трьох будинків. Чому так? Тому що в одному знаходиться дахова котельна. Чому ми при, е, закупили туди генератор? Тому що якщо зупиняється світло, будинок остиває, замерзає і котельна не працює, не можна подавати. Два других будинки – це шістнадцятиповерхових, і підкачка холодної води і опалення знаходиться в підвальному приміщенні. Це відносно нові будинки. І коли у нас зупиняється, нема електроенергії, зупиняється життя, ліфти не працюють, це одне, а то, що нема у нас підкачки, без води люди сидять і без опалення. Потужність до десяти кіловат, це нас ми потужність вираховували без, е, тільки на холодну воду і на опалення. Програма ще не запрацювала, вона є задекларована. Е, ну, сімдесят відсотків повинна давати міська рада, ну вона ще нічого не дала, тільки збирає документацію. Купується все за кошти співвласників, міська програма запрацює потім, якщо вона запрацює ще. Зібрати потрібно дуже багато документів для цього, тому що це кошти бюджетні, розумієте, і там потрібно підтвердження всього, чого хочеш.
Ми заклали на минулий рік п'ять мільйонів гривень на грудень і тридцять мільйонів гривень на цей рік. І там досить проста процедура, і якщо б райадміністрації швидко виконали її, то тоді хоча б хтось отримав би в минулому році. Але, на жаль, вони чомусь дуже повільно це робили, вони повільно створювали ці комісії. І я знаю, що вже зараз вони створені, і зараз біля двадцяти заявок є від людей з повним пакетом документів. Ну, ми сподівалися, що мерія виконає все швидко, але мерія чомусь не виконала все швидко, хоча насправді процедура дуже проста. Наступна сесія в нас восьмого лютого, і вони повинні почати давати людям гроші, а не то буде скандал на сесії. Хочемо ще трохи спростити цю процедуру, тому що зараз а, ці кошти виділяються за рішенням комісії при райадміністрації, яка готує розпорядження міського голови, і міський голова повинен її підписати. Ми хочемо спростити, ми хочемо надати таке право голові райадміністрації.